Коломиянка Людмила Слаба має за плечима понад 30 років викладацького стажу. Все своє життя присвятила українській мові та літературі. Каже, головне у професії – це любов до своїх вихованців та праці в цілому.
Роботу взагалі вчителя можна порівняти з такою дорогою, але не дорогою такою, що викладена бруківочкою, а така лісова дорога, де можна йти і милуватися красою, і черпати енергію, з якою йти до дітей. Це дорога, з якої потрібно постійно прибирати якісь каміння, які стають на шляху, щоб було легше йти. Це дорога, якщо так образно говорити, впродовж якої з двох сторін можуть бути будиночки такі невеличкі, з вивісками і з дзвіночками.
Вчителька зізнається, що у неї не було жодних вагань щодо вибору в юності професії. Намагається, щоб її учні так само любили рідну мову.
Українська мова – це і код нашої нації. За українською мовою ми визначаємо, вона в нас на генетичному рівні, і ми повинні її знати, і знати не просто так, а знати досконало. Ми беремо в п'ятому класі діток, ми вже розуміємо, котра дитинка начитана, котра дитинка краще розуміє ту мову, котра, щоб ми вже брали її, наприклад, на підготовку до олімпіад і до конкурсів. А хто хоче вивчити, зараз дуже багато, до послуг дуже багато і курсів онлайн.
На уроці у вчительки цікаво, діти дослуховуються до кожного її слова.
В житах волошковою та калина червона на могилі моїй буде вічно співати українською мовою.
А плідна праця дає свої результати. За останні 6 років Людмила Слаба підготувала 67 призерів другого, третього та четвертого етапів олімпіад.
Людмила Іванівна дуже такий талановитий педагог від Бога. Ми гордимося, що вона працює в нашому колективі і що вона є нашим таким товаришем і є таким гарним вчителем, таким педагогом. І хотів би відмітити, що в ліцеї, ну і напевно, що і по місту є дуже багато таких вчителів, які заслуговують на такі винагороди.
Вчителька стверджує, що результатом високих місць на обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах є тісна співпраця та порозуміння із учнями.
За останні 3 роки це в мене такі були 3 перлинки дівчинки. Це Христинка Мецак, це Діана Кушнір і Анастасія Клюсик. Це діти, з якими працювати було одне задоволення. Вони вже випускниці. Діти, які хотіли все знати, вони, а ще нам те дайте, а ще нам те дайте. Тому що коли дитина не хоче працювати, ти її не ну, вона може на другому етапі там посісти місце, але на третій, четвертий етап дитина та не вийде.
Окрім викладацького таланту, у пані Людмили є ще й творчий. Наразі вона готує до видання поезії про війну та збірку тавтограм. Її роботи є вже у підручнику для нової української школи. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».